Так, дорогесенькі мої, дивіться, отут ті кухні ми розпродаємо. Та, що зліва, ціна 3 тисячі гривень, та, що справа верхня, 3 тисячі гривень, розмір метр. Знизу по 4 тисячі зі стільницею. Стільниця товщина 38 мм. От, метр, все має по метру. Ото шухлядками низ має метр. На телескопічних направляючих, все чітко видно. Ми розпродаємо, ну, бо ми там переїжджаємо в інше місце і нам то не треба, просто щоб перевозити. Тому готові зробити нормальну ціну. По метру розпродаємо. Верх по 3 тисячі гривень, верх метр, ручки латунь, там металева ручка. Ото зліва метр, справа метр, знизу метр. І по метру, щоб ви розуміли, по метру. Ціна по нижніх тумбах, о, метр справа, наприклад, з шухлядками і з дверками, 4 тисячі гривень. Зліва 4 тисячі гривень. Верх по 3 тисячі гривень. Ваніль 3 і то біле 3. Все.